Привіт, друзі! З вами Назар з Філадельфії. Сьогодні ми будемо робити огляд і розпаковку ось цих двох, ну і не забудемо, і порівняння, це саме головне. Ось цієї машини. Це є Nissan Skyline GTR R33. І це є то саме, тільки це є від Mini GT Kaido House, більш для колекціонерів, більш для дорослих. А це є від Hot Wheels Premium. Також для дорослих, бо це є преміум і більш для колекціонерів. Але дві різні компанії, хоча Jun Imai, який головний цієї компанії Kaido House, він колись був дизайнер для Mattel, для Hot Wheels, і я не пам'ятаю, але здається, він також зробив дизайн цієї машинки для Hot Wheels. Так що дві різні компанії, і ця також біла з таким самим livery, GReddy, так само як тут. Так що трошки порівняємо, подивимося на різні стилі і як вони виглядають рядом. Також глянемо на другі від Hot Wheels R33 і також на другі від інші від Kaido House R33 і від Pop Race різних компаній. Так що подивимося трошки собі і цукерки для очей. <laughs> Добре, рівняємо. Поїхали. Ба. Так, ну що ж, давайте почнемо з Kaido House, бо цю я вже відкрив. Так що подивимося, як вона виглядає. Так, саме головне, Kaido House має зовсім іншу упаковку. Як бачите, тут так, тут сяк, тут GReddy, написано, з ким колаборація. І зверху ось така от малюночок. Ось вона всередині. Ага, ще забув вам точно показати, як коробочка всередині виглядає. It is not the honor that you keep, but the heritage you leave behind. То не honor, що ти отримуєш, heritage, то... Хтось з вас, напевно, знає, як перекласти. Heritage то як сімейна лінія, щось такого. Коротше, треба було дізнатись перед тим, як я це відео зробив. Sorry! <laughs> Окей. Я забув, що то навіть там було написано. Так, коротше, їдемо далі. Це є вона. Так, значить, Nissan Skyline GTR R33 з livery від GReddy.
Так що поїхали. Вона є біла, досить низько сидить. Має дуже гарні детальки, як бачите, акрилові фари, розмальовано всюди як треба. У нас тут навіть є мотор, відкривається капот. Дуже гарно все там розмальовано, розкладено, як бачите. Закриваємо капот. Полоска в нас тут така, бачите, жовте, зелене, голубе, потім далі зелене і на жовте переходить, як райдуга. Ззаду також акрилові фарки. Carbon fiber крило зад. Є зеркала задні, на жаль, гумові, але, як бачите, вже навіть видно, що трошки фарба і тріскає резинка. Я тому дуже, дуже не люблю гумові, що то, клей якийсь, що то таке? Фу, якась олія з модельки якоїсь, чи що? Що то було таке? Фе. Так. <laughs> Так, коротше, тому я от це дуже не люблю, бо, як бачите, з часом воно починає розвалюватись, розкладатись, і то погана херня, перепрошуюсь. Але тому я завжди на то дивлюсь і звертаю увагу, бо саме головне то, щоб зеркала в моїй колекції були пластмасові або желізні. Крім того, воно якось фе. Так що так. Мені цікаво, що то за якась олія була на пальці. Так, далі, поїхали. Значить, це в нас Kaido House. Глянемо на неї після того, як відкриємо цю. Так, значить, це є Modern Classic Hot Wheels Premium Hot Wheels Car Culture. Як бачите, дуже все подібне, так само. В цій серії також ось ці машинки є. Skyline 33. У мене, до речі, ось вона є, одна з них. Ця також дуже гарна. Це є R32. Так що ту, може, і відкриємо в кінці, побачимо, якщо хочете, як бонус. <laughs> Так, поки що ми відкриваємо цю. Так що давайте глянемо. Так, картку я не бережу, нема чого, нема чому, нема для кого, яка різниця.
І викидаємо. <laughs> Так, що тут у нас перше ми бачимо? Царапинки на вікні. Ну, то вже чудово. Hot Wheels, дякую. Тільки відкрив і вже царапинки на шклі. Так що так. Так, ну, як бачили, там ту ми тільки що дивились, ця не має дуже розширений, як то, масштаб. Вона є трошки худша. Фари в нас розмальовані, нема нічого акрилового там. Повністю die-cast метал і фарба. Але зато є фарки і ззаду, і спереду. Номер GReddy написано. GTR. Біла зверху, желізне дно, резинові колесика. Так що гарненька моделька. Окей. Так що давайте дивимося, рівняємо. Ось Kaido House. Так, перше, що я хотів вам сказати. Kaido House більш-менш $20 коштує. Hot Wheels десь $7-8. Але то якщо ти знайшов їх в магазині Hot Wheels. Якщо ти хочеш таку купити після того, як пропустив в магазині, то треба вивалювати $10, $15, деколи навіть 20. То якщо ця 20 і ця 20, ну, хлопці, я не знаю, що ви думаєте собі. Що в нас краще? <laughs> Які колесика в Kaido House. Просто клас. Ось такі в нас ситуації. Так що, як бачите, також капот відкривається, тут нічого не відкривається. Там навіть моторчик є. Тут зовсім нема зеркал. Тут хоч гумові і халтурні. <laughs> Тут зовсім нічого нема. Так що я так на то дивлюсь. Але якщо дивитись на них, і якщо ти можеш цю купити за $5 чи за $7, окей. Непогано, класно, вона серйозно така тверда. Ця більш така делікатніша, з нею дуже бавитись не треба, бо <laughs> зеркала відпадуть. Але якщо мені поставити десь на показ, то, ви знаєте, ця, я думаю, набагато краще. Але то мої думки. Кожен собі колекціонує як хоче, як йому подобається. Так, давайте глянемо на них в такому фоні. Ну, так не вийде, треба так.
Як бачите, Kaido House ширша, але не так вже набагато. Якщо ви зауважили, Kaido House і Hot Wheels дуже подібний масштаб. Вони ні Hot Wheels, ні Kaido House не є 1 на 64. Я вам потім покажу, порівняємо з справжнім 1 на 64, але вони більш-менш 1 на 64, але вони мають свої розміри, свої діаграмки, вони все роблять по-своєму. Але бачите, Kaido House ширша, трошки ширша і трошки нижча, і набагато краще. <laughs> Моя думка, не ображайтесь, просто я думаю, ви самі бачите. Так що ось вам Hot Wheels і Kaido House. Порівняли. Ось такі вони є. <clears throat> Так, значить, далі. Ставимо то тут. Так, давайте це тут поставимо, щоб собі вони стояли. Так, що тут у нас ще є? От у нас є також R33. Це є mainline. Це є R32, вибачайте. Ось така вона в мене також є. Я просто витягнув свої всі Skyline, що не R34, як оця, ця, ця і ті всі. Вибачте, що тут все форсаж, я тільки що робив відео огляду ось цієї лялючки. Ось тут. В ній все відкривається. То вже навіть не порівняти ні з тим, ні з тим. <laughs> Але то відео вже є, так що якщо вас таке щось цікавить, то гляньте на мої відео, які вийшли перед цим. Так, окей. Щось я заплутав. 33. Це ж має бути 33. А чому я витягнув 32? Щось я заплутав. Ну, як би не було, дивіться. <laughs> Це є mainline, але як бачите, навіть на mainline мають дзеркальце. Я не розумію, чому Hot Wheels так трошки барахлить. Так, у нас також є ця, це є R33, так що це така сама, як ця, з форсаж. Скажу, то той самий кастинг, повністю то саме. Так що така ситуація, але треба було б це білим залишити. <laughs> Ну от. Так що то вам Hot Wheels. А що це в нас Mainline? Це є в нас R33 Godzilla. І це є Mainline за $1.19. Так що Кому як? Тут пластмасове дно, пластмасові колесика, не розмальовані фари, нічого тут не розмальовано спереду, ззаду, слава Богу, є фарки, бо Nissan їм говорить, якщо робите мої машинки по ліцензії, то задні фари, оскільки вони, ну, як то, iconic, вони мусять там бути. Так що то розмальоване, але тут головне Godzilla, і я вам зараз покажу щось, чому ця машинка називається Godzilla. Це не через того монстра. <laughs> Але, ну, слухайте, $1.20, потім $7. Або просто 20. Є про що думати. Я б так сказав. Але, ну, кому як? Ця класна. Так, значить, давайте я вам зараз покажу. Це називається Godzilla, бо ось ця дуже-дуже. Це є від Pop Race, то також R32. 3, перепрошую, R33. О, секунду. Перепрошуюсь, я сам спочатку сказав, як треба, потім помилився і поправив себе не так, як треба. Це є R32. Це є справжня Godzilla. Це є, ще раз говорю, це є Pop Race фірма, бачите? Тут желізне, гумові, тут відкривається у нас багажничок. Pop Race також десь за 15-20 доларів. Але слухайте, люди, ну, ще раз. Hot Wheels $7. <laughs> Все намальоване. І що там? І все. І нічого не відкривається. Це є за, що там, 5 доларів більше? Ну, скажем, 20. Так само, як ця. Але я цю купив за 15 баксів. Вона ще краща, ніж Kaido House, яка є за 20, і тут тільки капот відкривається. А це є справжній масштаб 1 на 64. Відкривається багажник. І там навіть детальки чудові. Відкривається капот, весь мотор видно. Детальний, дуже гарний. Окей. Плюс це є історична гоночна машина. А вона виграла, не пам'ятаю, як називався та гонка, але в 1990 році. Ви, як українці, розумієте, що в нас сталося в 91-му році. Так що це була остання гоночка, яка народилась В той самий час, як Україна. Більш-менш. Другий раз Україна. Не будемо в історію заходити. Слава Україні! Але, як бачите, це є масштаб 1 на 64, Nissan Skyline GTR R32 JTC Calsonic Livery номер 12. І вихлопна труба чудово виходить з боку, і видно її знаружі тут. <laughs> Так що ця машинка, вона через неї, чому я це витягнув і забагато почав говорити, чому ця називається Godzilla і чому ця R33, а це R32, бо вони, історія гонки, вони далі йшли роками і моделями і так далі, і вони називались Godzilla, але назва Godzilla була дана цій машині, бо вона почала вигравати всі гонки в Японії. І всі машини, які проти неї йшли, програвали. Вона була чемпіоном не одної <laughs> рейсу, гонки, як там сказати. Але це є Godzilla. Тому вони її назвали Godzilla, бо вона всіх перемагала і ніхто не міг її побити, так само як Godzilla. Так що це вам дуже спрощено, я то об'яснив і дуже багато чого не сказав, не ображайтесь, якщо хтось більше знає, ніж я. Я просто хотів вам пояснити, чому тут Godzilla. Це через те, що справжня гоночна машина така була сильна і всіх, всіх побивала, <laughs> перемагала всіх, її назвали Godzilla, бо вона була монстр. І це ваш монстр, окей? Так, все, думаю, того хватить. <laughs> Ну і ще одну хотів вам показати вам. Це є також від Pop Race. Це є R33 вже, не R32. Тому я помилився з тою, бо я мав дві Pop Race. Це є 400R, це була Skyline, яка мала 400 конів. І тому там написано 400R. Це також є Nismo. Капот відкривається? Не знаю. О, багажник відкривається також. Напевно, то є риса Pop Race, що багажник і капот відкриваються. Але фарба тут просто чудова, вибачте, не знаю, що то за шмуц. Якась олія на мене з якоїсь модельки попала, блін, і я все розмазую тим. Щось нове. Коротше, потім подивлюсь. Але, як бачите, капот тут у нас чудовий.
Так само, як на Kaido House, бачите, на капоті такі дизайни. І зверніть увагу, Pop Race є справжній 1 на 64 масштаб, порівняти з Kaido House, який є такий, як Hot Wheels, трошки більший, трошки ширший. Але так, щоб ви бачили різницю. Та тут також резинки, на жаль. Так що ось така ситуація. Ну, тут глянемо до Hot Wheels. Як бачите, Hot Wheels також, так як я сказав, набагато більше. І якщо вже починати придивлятись, я думаю, ви замітили. Hot Wheels починає виглядати трошки вже так якось мені. От дивіться на фари. Так що ось вам така ситуація. А цю 400, здається, я хотів порівняти до цієї. Це також Kaido House, сіра, вже не біла. Тут Turn 14. Так що тут, бачите, трошки подібні livery з номерами. Так що таке, ну то вже нема що показувати, бо то така сама, як біла, тільки в сірому фоні. Також чудова. Також є ось така HKS livery. Мені дуже подобаються кольори на ній. HKS то олія. Також кльово. То так, я просто витягнув показати. Так що таке, така в нас історія, хлопчики і дівчатка. <laughs> R33. Ось ми порівняли Hot Wheels і Pop Race і Kaido House. Kaido House я обожнюю, бо мені подобається, що Jun Imai має свій стиль. Він не дуже підтримується до, ну, справжньої реальності модельки. Він так по-своєму. Він завжди собі уявляє, як би я хотів, щоб моя R33 чи моя машина, яку я модельку роблю, дизайн роблю, як би я хотів, щоб вона виглядала. То мені дуже подобається його смак, і думаю, що він дуже кльові машинки робить. Тому я маю досить серйозну колекцію велику від Kaido House. Окей. Ага, я ще вам обіцяв відкрити, оскільки в нас тут є R32. Давайте відкриємо цю. Так що, так як ви бачили, це є з того самого сету. Ось ми тільки що робили огляд цієї 33, тепер відкриваємо 32. Мені це дуже сподобалось, бо подобається, що на ній Hot Wheels. І скажу вам правду, колеса класні вони підібрали до неї. І вона виглядає так непогано собі. Кастинг такий серйозний. І то є Formula Drift, так що це є Drift Car.
Гоночна машина, здається, справжня така є. Так що відкриваємо. Поїхали. У, до речі, досить, досить кльово. Вау. Щось з Hot Wheels і от на цій стороні, бачите, царапається вікно. Щось вони не так, щось халтурять, блін. Коротше, так, як бачите, це є Pandem Rocket Bunny. Pandem — це є презерватив. Компанія. <laughs> Rocket Bunny. Але, як бачите, тут є дуже гарний body kit. Вона також широка. А ну, порівняємо з цією. Значить, обидва є від Hot Wheels. 33, 32. Непогані. Так. А ну, яка тут у нас є? Значить, це є новий кастинг 32. Це є старенька, а тепер вони вже, бачите, переробили її. Крило окреме. Ну, явно, що переробили, бо <laughs> це є Rocket Bunny Pandem. То тут зовсім інакше все. А ну, як вона? А, непогано, непогано, слухайте. Оце Hot Wheels мені подобається. Дуже гарні детальки. Дуже гарно все розмальовано, так по смаку. Body kit гарний, так як я казав, колеса чудові для такої машинки. Та, чому ні? Люкс. Оце гарно. І якщо ви не знаєте, то є Chase. Це є з того сету, що я вам показав, ті коробочки. Блістери. Є Chase номер 5. То якщо вам пощастить, то вона буде в чорному кольорі. І все то саме більш-менш, але чорна. Так що я навіть не пам'ятаю, здається, Hot Wheels сірим кольором, а не червоним. Так що було б класно знайти Chase, але мені подобається ця біла. Chase то не завжди все, що хочеться, бо ця вийшла дуже гарно. Так що така у нас ситуація. Друзі. Ну все. Так що давайте, пишіть коменти.
Підтримуйте український контент на YouTube, дивіться українських ютуберів і підтримуйте їх. І я попрошу вас, як в минулому відео, якщо ви не проти, в коментах під цим відео напишіть, яких українських ютуберів ви дивитесь. Любих, які ви, ну, насправді дивитесь, не просто, що ви про них знаєте чи чули про них. Кого ви дивитесь, хто вам подобається. Або від Hot Wheels, або від любого там поп-культури, відеоігри, може іграшки, action figures, ну розумієте. Щось таке. Дайте знати, кого дивитесь, кого рекомендуєте. Я би з задоволенням хотів би підписатись і подивитись на якихось нових контент-креаторів з України, які українською мовою ведуть свої канали про всякі такі колекційні речі. Навіть комікси, якщо щось, то таке. Так що так, мені подобається Playtime UA і мені подобається D Garage, D Garage. Дуже класні два канали. Ну, я дивлюсь більше, ніж ті два, але не буду більше говорити, бо хочу, щоб ви мені сказали. А може в майбутньому я вам дам знати, кого ще я дивлюсь в Україні. Так що все. Все. Надіюсь, вам сподобалось це порівняння. Це від <laughs> розпаковка і огляд. Яка вам подобається більше? Дайте знати також в коментах. Все. Окей. Слава Україні! Героям слава! Смерть клятим ворогам! Колекціонуйте, що вам подобається. Па-па!